Шановні друзі, в цьому відео ми розглянемо питання, яким чином розв'язувати в елементарних функціях інтеграл Гауса, інтеграл Пуассона, функцію Лапласа, інтеграл помилок і ще які там назви має цей відповідний інтеграл. Хоча це, в принципі, один і той же інтеграл. Перш за все з'ясуємо історію виникнення кривої Гауса. F от x дорівнює e в степені мінус x квадрат. І відповідно інтеграл Гауса. Інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності e в степені мінус x квадрат dx і дорівнює корінь квадратний із π. В чому тут проблема? Відповідно до нового математичного аналізу, інтеграл – це первісна функція. А якщо первісної функції немає, то немає і інтеграла. І назва ця буде невірною. Як же все-таки виникла крива Гауса? Перед Гауссом при праці над теорією ймовірності повстала задача, яким чином відносно просто записати формулу Бернулі. Складність цієї формули в тому, тим більше в той період, коли ні комп'ютерів тобі, ні інженерного калькулятора ніхто не знав, яким чином обчислювати ці всі факторіали і степені. Це була складна задача. Цю формулу при великих значеннях n і m надзвичайно важко було обраховувати. Тому виникла потреба дати асимптотичну формулу в такому плані. Звертаємо увагу, що це асимптотична формула, а можливо і просто емпірична. В формі Лапласа. Для того, щоб обчислювати інтеграл, роблять таким чином. Так як формула не зовсім точна, виносять n, p і q, t одиниця мінус p, ліворуч. В результаті виникає так звана функція густини розподілу.
Звертаємо увагу, що тут сталий коефіцієнт одиниця поділена на корінь квадратний із 2π. А це значення відповідає х квадрату. Від того і виникають питання, чому інтеграл Гауса дорівнює корінь квадратний із π. Тому що коли працювали над цим математичними задачами, потрібно було одержати одиницю. Ця функція густини симетрична довкола значення х дорівнює 0, де вона набуває свого максимального значення при одиниця поділена на корінь квадратний із 2π і має дві точки перегину при x1 і x-1. Що тут потрібно зрозуміти? Головний висновок тут такий. Це те, що функція густини розподілу не є точною по відношенню до формули Бернулі. Те ж саме можна сказати і про функцію Лапласа. Розглянемо приклад 1. Знайти ймовірність події, якщо n дорівнює 100, m 16, p дорівнює 0,2. По формулі Бернулі ми одержуємо результат такий: 0,063822 2. А по асимптотичній формулі ми одержуємо результат 0,0604926 6. Звідси ми бачимо, що у нас як мінімум різниця в 3 тисячних. І відносна похибка складає 5,5%. Це дуже багато. В інженерній практиці результат вважається прийнятним при відносній похибці менше або дорівнює 0,1. Тобто ви повинні ще раз зрозуміти, що те, що ви обчислюєте, це не зовсім точно. Обчислюється приблизно. Ну так як базується зараз не від формули Бернулі, а базується від функції Лапласа там. Тому вважається, що оця формула абсолютно точна. А це невірно.
Раз існує крива Гауса, то відповідно існує функція помилок, яку записують таким чином. Пояснюємо, π у нас корінь із π з'явились тому, що в асимптотичній формулі, коли її знаходили, підставили π. Інтеграл від функції густини розподілу називається функцією Лапласа. Між функцією помилок і функцією Лапласа існує взаємозв'язок. Такий, де ми бачимо, що межа інтегрування х поділена на корінь із 2, тут же межа інтегрування х. Відповідно до вище обговореного, інтеграли не є точними по відношенню до формули Бернулі. Саме головне, що <clears throat> Лаплас <coughs> стверджував в свій час, що всі процеси, які відбуваються в природі, відбуваються відповідно до відповідних функцій. Але йому самому прийшлося використовувати те, що інтегралом не являється і є неприродною функцією. Тепер уже можемо уважніше розглянути функцію e в степені мінус х квадрат в інтегралі помилок. І запишемо її таким чином. 2 поділене на корінь квадратний із π, інтеграл від 0 до х dx поділене на e в степені х квадрат. Розкладання х квадрата відбувається таким чином. E в степені х квадрат. І ми вже бачимо, що це розкладання повинно відповідати якійсь гіперболічній функції. Схожим є розкладання гіперболічного косинуса. Це розкладання є схожим, але доволі неточним. Ще кращим є розкладання квадрата гіперболічного косинуса. Беремо перші три члени розкладання в квадраті і одержуємо, що перші 4 члени розкладання, із них 3 точні, А один дуже схожий по точності. Звідси можемо висловити гіпотезу, що справжня формула інтеграла помилок буде виглядати таким чином. І відповідати результат 2 поділене на корінь із π помножене на гіперболічний тангенс φ. Так як в точці 1 у нас є перегин, то ця формула діє від 0 до одиниці для φ. Після точки перегину φ дорівнює одиниці, крива йде по іншому закону. От по такому. Тобто у нас уже тут не φ, а корінь квадратний із φ. Розглянемо приклад 2. Знайти значення інтеграла помилок для φ, яке дорівнює 0,65. Розв'язуємо. Підставляємо в одержану формулу і одержуємо 0,6451. Табличне значення 0,6420. Відносна похибка складає сігма 0,3%. Ну, так як ми вже знаємо, що інтеграл помилок є неточна функція, то така похибка швидше за все свідчить про те, що ми на вірному шляху. Приклад 3. Знайти значення інтеграла помилок для φ, яке дорівнює одиниця 1,6. Підставляємо в цю формулу інтеграл, одержуємо 0,9618. Табличне значення 0,9736. Відносна похибка складає 1,18%. Працювати з гіперболічними функціями не завжди зручно, особливо студентам. Тому наведемо розв'язання інтеграла помилок у тригонометричній формі. Тобто він записується таким чином. Пояснювати, як це робиться, я поки що не буду, тому що ми не розглядували питання коефіцієнтів переходу.
Далі, коли будуть відео з коефіцієнтами переходу, раджу його переглянути. Таким чином, у нас досить проста функція, яка відображає розв'язку інтеграла помилок, де кут х при φ від 0 до 1, х дорівнює 2 арктангенс e в степені φ мінус π на 2. Коли φ більше одиниці, кут дорівнює 2 арктангенс e в степені корінь квадратний із φ мінус π на 2. Аналогічно для функції Лапласа. Для значень від 0 до корінь з 2 у нас х дорівнює 2 арктангенс e в степені φ поділене на корінь із 2 мінус π на 2. Можете переглянути, як це робиться. Зверніть увагу, що у нас тут φ функції Лапласа, а тут уже φ поділене на корінь із 2 у функції помилок. Тобто таким чином ми розв'язуємо і одержуємо результат. Для функції Лапласа, тоді коли φ більше, ніж корінь із 2, у нас перетворення йде таким чином. Х дорівнює 2 арктангенс e в степені корінь квадратний із φ поділене на корінь із 2 мінус π на 2. Власне кажучи, зупиніть, подивіться, як це робиться. І що ми маємо? Що відносна похибка у нас завжди менше 1,9% для будь-яких значень φ від табличних. Розглянемо приклад 4. Розв'язати інтеграл. Одиниця поділена на корінь квадратний 2π, інтеграл від 0 до 0,6 e в степені мінус φ квадрат поділене на 2 dφ. Розв'яжемо цей інтеграл. У нас тут х дорівнює 2 арктангенс e в степені 0,6 поділене на корінь із 2. Мінус π на 2 дорівнює от такому величини. Тобто це межа інтегрування для тригонометричних функцій. Відносна похибка у нас складає 0,12% від табличного.
Фі у нас менше одиниці 0,6, тому така формула. Розглянемо приклад 5. Розв'язати інтеграл. Одиниця поділена на корінь квадратний із 2π. Інтеграл від 0 до 2,5 е мінус фі квадрат на 2 dφ. Розв'язуємо цей інтеграл. Х у нас тоді 2 арктангенс е в степені корінь квадратний із 2,5 поділене на 2 мінус π на 2. Одержуємо 0,49036. Табличне значення 0,4938. Відносна похибка складає 0,7% від табличного значення. Ще раз нагадую, тут у нас 2,5. Це більше, ніж корінь із 2. Тому у нас от така межа інтегрування для дійсного інтегралу. Далі всі можуть запитати, чим ми можемо довести, що нова теорія вірна. Повернемося до прикладу 1. Маємо відповідність інтегралів. Звідси маємо відповідність e в степені мінус фі квадрат на 2 відповідає одиниця поділена на квадрат гіперболічного косинусу від фі поділене на корінь із 2. І відповідає це все косинусу квадрату х, де х дорівнює 2 арктангенс e в степені фі поділене на корінь із 2 мінус π на 2. Так як у нас фі в прикладі номер 1 менше, чим корінь квадратний із 2. Звідси одержуємо х знаходимо ймовірність події по асимптотичній формулі по-новому і одержуємо 0,0627 62 6 24. По формулі Бернулі, яку ми вважаємо абсолютно точною, 0,063822. І по формулі Гауса ми одержуємо 0,0604926.
Відносна похибка по-новому складає всього-навсього 1,660, 1,66%. Що ми повинні тут сказати? Зверніть увагу на різницю. Тут 0, тут 3, тут 2. Тобто точність того, що ми обчислюємо в елементарних функціях, набагато вища, ніж те, що ми обчислюємо по формулі Гауса. Висновок. Якщо вважати формулу Бернулі абсолютно точною, то асимптотична формула у новій трактовці є більш точною. Для запису формули Бернулі є потреба уточнити формулу знаходження степені φ, так як формула, ту, яку ми використовуємо, не є абсолютно точною. Можливо, там буде взагалі інша функція. Ми цього не знаємо. І от тепер після розгляду інтеграла помилок і функції Лапласа поглянемо на інтеграл Гауса із офіційної теорії. Він у нас інтеграл від 0 до нескінченності e в степені мінус фі квадрат dφ дорівнює корінь квадратний із π поділене на 2. А розв'язок інтеграла по-новому нам дає одиницю. Виникає питання, як це розуміти? Взагалі складність доведення розв'язки інтеграла Гауса і відповідно різні способи його доведення, а також посилання на теорему про двох поліцейських викликають великі сумніви у вірності розв'язання інтегралу. Є інший підхід. Під інтегралом Гауса розуміють щось інше, і він не зв'язаний з інтегралом помилок і функцією Лапласа. Для пояснення розглянемо формулу знаходження гіперболічної степені. А фі дорівнює логарифму тангенса від π на 4 плюс АХ поділене на 2, де А це стало. Наприклад, розв'язати інтеграл від 0 до нескінченності e в степені мінус а фі квадрат dφ. Перепишемо цю формулу таким чином. У нас тут а фі квадрат, тобто це а фі квадрат дорівнює логарифму тангенса π на 4 плюс ах поділене на 2. А фі квадрат дорівнює нескінченності, тоді коли Аргумент дорівнює π на 2. Тобто π на 4 плюс ax поділене на 2 дорівнює π на 2. Звідси х поділене на 2 дорівнює π поділене на 4а. Звідси йде відповідність, але не точність. Фі відповідає корню квадратному із х поділене на 2. Або ж 1 друга корінь квадратний із π поділене на а. Таким чином розв'язується цей інтеграл. Треба нагадати, що при розв'язанні інтеграла чомусь цей інтеграл вважають не гіперболічним, а тригонометричним. Незрозуміло. Ну, такий же самий підхід ми можемо продемонструвати і для інтеграла Френеля. Ну, наприклад, розв'язати інтеграл від 0 до нескінченності косинус х квадрат dx. Запишемо φ дорівнює логарифму тангенсу π на 4 плюс х квадрат поділене на 2. Звідси при φ, яке дорівнює нескінченності, кут повинен тут дорівнює π на 2. Звідси перетворюємо і одержуємо х поділене на 2 дорівнює 1 друга корінь квадратний π на 2. Тому інтеграл цей відповідає такому-то куту. Але це не точно. Тут знака рівності не може бути. Таким чином, ми з'ясували, що можна переписати інтеграли помилок, функцію Лапласа, інтеграл Пуассона через елементарні функції і розв'язати цей інтеграл. Те, що в офіційній математиці називається інтегралом, це не інтеграли. Це запис якоїсь функції, яка не є похідною і не має первісної. Однак такий підхід, який зараз ми побачили в цьому відео, він дає можливості розв'язувати, по-перше, інтеграли помилок і функцію Лапласа більш точно відносно до функції, до формули Бернулі. Ну і відповідно зрозуміло, що те, що називається інтегралом Гауса, і те розв'язання, яке демонструють в офіційній математиці, Викликає, м'яко кажучи, великі сумніви. На цьому будемо закінчувати. Всього найкращого.